Драматичний півфінал Кубка області провели чернігівська команда Ніка та ЮСБ. Вже в дебюті поєдинку вони обмінялися забитими голами. Зробили це настільки швидко, що навіть і не встигли як слід їм порадіти. Активнішими у першому таймі були більш досвідчені гравці Ніки. Їх наполегливість дала результат. Скориставшись непорозумінням голкіпера та захисника, Ніка повела в рахунку. По перерві ЮСБ вийшло на поле вже в іншому настрої. Отримавши прочуханки від тренера, молоді футболісти увімкнули швидкості і на початку тайму зрівняли рахунок. ЮСБ продовжувало тиснути. Більш вікові гравці Ніки почали не встигати. В одному з епізодів за зрив атаки другу жовту картку, а з нею вилучення заробив Костянтин Позняк. Розв'язка поєдинку могла настати вже у компенсований арбітром час. Захисники звалили у штрафному майданчику нападника ЮСБ, але реалізувати пенальті не вдалося. В додатковий час команди виглядали втомленими, тому реальних загроз воротам так і не створили. А у серії післяматчевих пенальті вдача знову відвернулася від ЮСБ. Кращим виконання 11-метрових вийшло у Ніки.
Три человека травмированных, сейчас скамейка очень маленькая, плюс ребята чуть устали. Но, можно сказать, в этой игре больше и везения было. Сыграть полтора тайма в меньшинстве, 10 против 11 было тяжело. То есть здесь повезло в конце. Хотя вначале были все шансы выигрывать, и 2-1 счет, доведи до конца.
Не получилась полностью игра. Мы ждали тяжелую игру, мы ждали, что будет очень непросто. В принципе, это и подтвердилось. Я очень недоволен действием своих игроков, очень недоволен. Но, тем не менее, я признаю, Ника заслужила эту победу. Абсолютно справедливо.
У фіналі Ніку чекає чемпіон області Єдність з Плисок, що у додатковий час переграв Ніжинське Динамо. Фінал пройде у Чернігові 10 травня на стадіоні імені Гагаріна о 17:30.